Сьогодні ми помандруємо в країну безкрайніх степів і пустель – Монголію, де традиційно щороку в липні проходять змагання наадам, що дослівно перекладається «три чоловічі гри». Вони вважаються найпопулярнішим видовищем у монголів, походять ще з часів Чингисхана, і відзначаються як велике свято. А розпочинається дійство військовим парадом та народними піснями. За традиціями, коли проводяться змагання, і дорослі, і діти збираються на найбільшому стадіоні у своєму місті. Спортсмени демонструють свої вміння у трьох дисциплінах – боротьбі, стрільбі з лука та перегонах верха на конях. Монгольська боротьба – найпопулярніший вид спорту в Монголії, в якій беруть участь п'ятсот дванадцять або тисяча двадцять чотири учасника, котрі змагаються в десяти раундах на вибування. Час раундів не обмежений, і сутички тривають доти, поки один із спортсменів не торкнеться землі будь-якою частиною тіла, крім ноги чи руки. А при виборі суперника перевагу надають більш титулованому бійцю. Також у кожного борця є вболівальник – засуул, який співає переможні пісні. Наступним видом є перегони верхи на конях. Вони відрізняються від західних, в яких забіги лише на короткі дистанції до двох кілометрів. Монгольські ж – від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів. Дистанція визначається залежно від віку скакунів. Чим старший кінь, тим більшу відстань йому потрібно буде пробігти. А наїзниками є діти віком від п'яти до тринадцяти років, які самі обирають і готують своїх коней до забігу. Третім і останнім розділом є стрільба з лука, де беруть участь як чоловіки, так і жінки. Цей вид характеризується тим, що окрім основної мішені є сотні додаткових, які зроблені з шкіри. Змагання проходять між двома командами, і кожна людина має чотири стріли. Чоловіки стріляють з відстані в сімдесят п'ять метрів, а жінки – шістдесят п'ять метрів. Потрібно поцілити в тридцять три мішені кожній з команд, а переможця нагороджують званням «Народний стрілець». Монголія – одна з небагатьох країн, де до цього часу збереглися і дотримуються давніх народних традицій.
Bül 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 bül.